Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точки М і Н належать відрізку АБ, довжина якого дорівнює 30 см. Знайдіть довжину відрізка МН, якщо АМ дорівнює 20 см, БН дорівнює 16 см. Приступаємо до виконання. Я зробила коротку умову до нашої задачі і малюнок. Дано: точка М належить відрізку АБ, точка Н належить відрізку АБ. Довжина відрізка АБ у нас 30 см, довжина відрізка АМ у нас 20 см і довжина відрізка БН у нас 16 см. Потрібно знайти довжину відрізка МН. Позначимо наші дані на малюнку. Довжина відрізка АБ у нас 30 см, БН у нас 16 см і АМ у нас 20 см. Потрібно знайти довжину відрізка МН. Із основної властивості вимірювання кутів знайдемо довжину відрізка МБ. Для цього від довжини відрізка АБ віднімемо довжину відрізка АМ. Запишемо це. Із основної властивості вимірювання відрізків довжина відрізка МБ дорівнює різниці довжин відрізків АБ і АМ.
30 віднімаємо 20, отримаємо 10 сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо довжину відрізка МН. Для цього від довжини відрізка БН віднімемо довжину відрізка МБ. МН дорівнює БН відняти МБ. БН у нас 16, віднімаємо наші 10 і отримаємо 6 сантиметрів. Записуємо відповідь 6 сантиметрів. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.